Рік тому Віталій Войцехівський з крісла керівника підприємства пересів у чиновницьке. Робота міського голови для нього нова, та досвід економіста і господарника допоміг. Щоправда, бути відповідальним за долю не просто великого колективу, а цілого міста виявилося куди складніше. Довелося й однодумців гуртувати, і попередню систему роботи ламати, і з громадою порозумітися. Міський голова Золотоноші Віталій Войцехівський пригадує, у перші місяці роботи люди йшли на прийом з купою проблем. Від їх масштабу почувався безпорадним.
Пішло дуже багато людей на прийом. Дуже зрозуміло, основна маса йшла людей зі своїми проблемами. Кожна ця проблема пропускалася через себе. І розумієте, от іноді наприкінці дня таке було відчуття, що я не можу всім допомогти, і від цього не можу сказати, що це відчай, але така, неприємний такий осадок, що хотілося допомогти всім. І стараємося допомогти всім. Це зрозуміло, що зараз в цьому процесі, в цій роботі приймають участь усі мої заступники, керівники служб.
Здебільшого золотонісці розповідали про особисті негаразди, та з кожної історії, як із пазлів, складалася загальна картина проблем міста і приходило розуміння, над чим треба працювати.
У нас дуже багато приділяється часу це особистому прийому громадян, так як працює гаряча лінія. Дійсно, ця гаряча лінія, вона працює. Це не для отписки, не для якогось піару, це дійсно дієва робоча лінія. Якщо зробити соціальний опрос по місту Золотоноша, то можна з певністю сказати, що 90% тих звернень, які звертались люди на протязі цього року, вони вирішувалися ефективно.
Найпомітнішою зміною роботи нової влади стала її прозорість та близькість до людей, кажуть у команді мера.
Що стосується стереотипів, можу сказати одне. Знялася завіса якоїсь зверхності. На сьогоднішній день всі це в місті знають, любий бажаючий може попасти до міського голови в кабінет, це не обов'язково, що це будуть прийомні дні, так як і до любих заступників. Вирішувати свої нагальні питання. Якщо є можливість і заступників не так багато роботи і є хоч хвилинка вільного часу, ми всі швидко згуртовуємося і зразу виїжджаємо вирішувати нагальні проблеми наших городян.
Упродовж року в Золотоноші вчилися працювати злагоджено. Принцип роботи залишався незмінним. Немає проблем, які неможливо вирішити. Єдине, про що шкодує мер сьогодні, не все вдалося зробити настільки оперативно, як того хотілося.
Рік назад мені казали, що ми за такий проміжок часу зробимо набагато більше. Але хочеться швидше. І це може основна причина, чим я не задоволений, що це темпами наших оцих робіт, які ми робимо. Хочеться швидше.
Так, лише частково вдалося вирішити проблему очисних споруд. Віталій Войцехівський каже, про них у міськраді говорили щодня.
Ми розуміємо, що це проблема, можна сказати, найболючіша не тільки для міста, а й для району. І так як наша річка Золотоношка впадає в Дніпро, то це проблема все-таки національного масштабу. Є різні проекти, є різні варіанти. І за цей час, поки йшла реконструкція очисних споруд, вже з'явилися нові інноваційні технології. І сьогодні була зустріч, ми вже працювали в цьому напрямку. Я думаю, що до кінця року, максимум до лютого місяця, у нас в центрі міста є частина очисних споруд, це наша головна насосна станція, яка є основним джерелом запаху такого неприємного. Вона вже буде у нас реконструйована. І в наступному році, я думаю, що все-таки до кінця наступного року повністю наші очисні споруди, і друга черга буде завершена, і наші очисні споруди вже перестануть бути об'єктом таких обговорень в межах держави.
Рік мерства Віталія Войцехівського став для районного центру непересічним. Першою ластівкою перетворень стала боротьба зі стихійною торгівлею. Середмістя Золотоноші звільнили від краму торговців. Тут лишився лише продовольчий ряд. Удосконалення центрального майдану, обіцяє мер, продовжуватимуть.
Площа перед торгівельним центром, да, поки що не ідеальна. Але на сьогоднішній день уже до осені, вже там з'явилася клумба, хай з мініатюрним, але з фонтанчиком. Там з'явилися лавочки, там з'явилася ще додаткова стоянка, бо ви знаєте, як біля ринку не тільки в Золотоноші можна припаркуватися. Зараз ми із 1 листопада упорядкували саму автомобільну стоянку. Прибрали із площі перед торгівельним центром ті підприємці, які торгували товаром, який був, ну, так воно й було, розвішаний між ялинками. Зараз цього немає. Зараз немає стихійної торгівлі.
Спочатку бажання влади зробити центр міста охайнішим не знайшло підтримку підприємців, які не хотіли йти з насиджених місць. Та нове обличчя міста сподобалося людям.
Нам нравится лучше, ніж оці палатки стояли, чесне слово.
Щоправда, питання розташування ринку ще відкрите.
Ринок – це структура, яка живе, і це, скажімо, структура, в якій ми приймаємо участь, хтось в ролі продавця, хтось в ролі покупця, тому нам проблеми ринка нікому не байдужі. І я й зараз хочу повторити те, що я казав рік назад. Мені не подобається те місце, де знаходиться наш Золотоніський ринок. Але на сьогоднішній день, враховуючи те, що там працюють люди, які живуть в місті Золотоноші, Поки що немає альтернативи, куди його перенести. Да, може, через кілька років, і зараз кроки в цьому напрямку пішли, створиться нове місце, новий ринок. І знову ж таки, як на російській мові кажуть, не під принужденням, а по убіжденню. Люди захотять і перейдуть туди працювати.
Упродовж року Золотоноша змінювалася на очах. Новій владі вдалося полатати дороги, налагодити вивезення сміття, побороти стихійну торгівлю, причепурити парк, прибрати сміттєзвалища та чагарники, оновити фасади історичних будівель, феєрично і масштабно відсвяткувати День міста.
Коли був день міста, свого міста, я, чесно кажучи, вечором не впізнала. От, це були батути, це були веселі розваги для дітей.
Воно і не дивно, до свята цьогоріч готувалися серйозно. Навесні тут заклали алею троянд, висадивши понад 500 кущів. Тротуар оздобили сучасною плиткою. До дня народження у місті встановили метелик бажань, а на центральній площі з'явився фонтан. Справжньою несподіванкою для жителів міста став фестиваль чорнобривців. Молодь раділа концертній програмі. Привітати золотонісців із 435-ми іменинами їхнього міста приїхав учасник фабрики зірок Стас Шурінс. До організації святкових заходів долучилися місцеві підприємства, тому розваги не коштували місцевому бюджету ані копійки. Так само підприємці-меценати допомагали владі впорядковувати місто.
Про це мені люди говорили перед виборами, що Віталій, будеш мером, будемо тобі допомагати. І ви знаєте, основна частина людей так і роблять. І я цим себе тішу, і я цим пишаюся. Мабуть, все-таки щось ми правильно робимо.
Благоустрій – пріоритетний напрямок роботи влади. Розвиваючи його, команда міського голови не прогадала. Людям болів хаос на рідних вулицях, адже комунальне господарство міста тривалий час було у занепаді.
Мені в першу чергу було приємно чути на протязі року від людей те, що, скажімо, я раніше не чув, що коли приїжджають до жителів Золотоноші їх родичі, знайомі, то їм уже не стидно за своє місто. Ви знаєте, це от перше, про що мені було приємно чути. Це стосується не тільки молодих людей, студентів, коли до них приїжджають друзі, це і літні люди, є люди, які працювали десь за кордоном, приїжджали в рідне місто.
Віталій Войцехівський переконаний, хто працює, тому допомагають. А допомагають владі чепурити Золотоношу справжні патріоти. Ними і славиться цей край. Такі люди є в бізнесі і серед управлінців.
Іде взаємодопомога, взаємовиручка. І мене радує те, що люди, не треба їм підказувати, вони самі бачать, а іноді й мені підказують, а давайте я ще допоможу на цій ділянці, а давайте я, може, там десь щось підкажу. І це я вважаю, що є справжня команда, це є справжня допомога.
Про здобутки і прорахунки за рік міський голова Золотоноші прозвітував перед громадою.
Йому є що розказати, є що показати. Зміни в місті, звичайно, грандіозні в порівнянні з минулими роками.
Чистота, місто розцвіло, квіти появилися. Ну і вулиці почистішали, звичайно. Ну, покращило, посвітлішало, тепліше стало.
Перш ніж на сцені з'явився очільник міста, присутні переглянули відеоролик. Картинки на екрані змінювали одна одну, а голос за кадром без цифр, статистики, дат і посад креативно повідав про найважливіші події з життя міста.
Тішили перемоги здорового глузду в сесійній залі. Таки правду писав Сковорода, де згода в сімействі та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона.
Більшість тих, хто прийшов на зустріч із мером, хотіли послухати не лише про те, що він зробив за рік, а й про те, яке майбутнє у Золотоноші, чим громада може допомогти.
І послухати, і плани послухати, що там планується далі. Ну, звичайно, якщо потрібна буде якась участь чи допомога, з задоволенням. Я сама в школі працюю, і ми завжди активно допомагаємо, в парку прибираємо, наприклад, якщо такий трудовий десант у нас є вже традиційно, але ефективно.
Відчувалося, в залі мало опонентів. Політика Войцехівського зрозуміла і прийнятна для людей.
Роботу, звичайно, видно міського голови. Може, не в такому розмірі, як би ми хотіли, але ж живемо зараз всі такий важкий час, і не завжди наші бажання співпадають з нашими можливостями. Тому, да, хотілося, щоб було б створено в місті більше робочих місць. Багато молоді без роботи.
Дуже подобається мені алейка із роз. Доріжка, яку вони виклали, лавочки, на яких можна відпочити, квіти гарні. Ну, також дуже приємно, що переходи влаштували також на кожних вулицях, що можна спокійно переходити вулицями.
Проте не все так безхмарно в маленькій і хорошій Золотоноші. Сьогодні влада продовжує працювати над вирішенням проблем очисних споруд, ремонту автошляхів, розвитку спорту, культури та освіти.
Якщо держава не може допомогти, то ми повинні зробити те, що ми можемо. І ви знаєте, не завжди для цього треба було гроші. Іноді, особливо те, що стосується літніх людей, то просто потрібна просто увага.
Від керівника і його команди залежить багато, та без належного фінансування рухатися вперед досить складно. Так, під час зустрічі люди цікавилися у міського голови, чому учнів молодших класів не харчують безкоштовно, як того вимагає законодавство. Віталій Войцехівський пояснив, усі біди маленьких міст від принципу залишкового фінансування.
Дефіцит бюджету до кінця року складає близько 400 тисяч. По захищеним статтям ми розуміємо, що 400 тисяч у нас до кінця року немає на зарплату освітянам і немає коштів на те, щоб харчувати безкоштовно дітей на перші-четверті класи. Проблема виникла кілька місяців назад, все-таки дотацію з бюджету нам не дали. Моя особиста думка, це виникло тільки із-за того, що Основний бюджет України, якщо можна так сказати, з'їдає 4 міста, які готуються до Євро 2012. А такі містечка, як Золотоноша, залишаються без грошей.
Після короткого звіту щодо соціально-економічного розвитку міста почалося живе спілкування. Люди писали мерові записки та охоче йшли до мікрофону. Одні дякували за роботу, інші запитували, чи не збирається вправний мер-господарник податися до Верховної Ради. Треті хвилювали проблеми бездоріжжя та опалення. На всі питання люди отримали вичерпні відповіді.
Як ми бачимо звіту, що нашу довіру оправдав, в тому, що наше місце преобразовується, красиве стає. Тоді, як було кругом сміття, що не можна було ні пройти дороги. Зараз дороги зроблені. Хай не все, але дороги зроблені. Сміття вивозиться, квіти квітнуть.
Зустріч мера з жителями довела, тут розуміють проблеми одне одного. Саме тому сподіваються вже за кілька років зробити Золотоношу потужним сучасним містом.
Я бачив би її, це сучасне місто. Це місто, в якому сучасне в якому плані? Це місто, в якому поєднана давня історія і ота перспектива, яку ми бачимо. Це підтримання тих традицій, які є, і ми дійсно, нам цими традиціями ми можемо пишатися. І та перспектива, ті інновації, які ми впроваджуємо, вони повинні просто співіснувати і вписуватися, якщо можна сказати таке слово. І це дійсно повинно бути разом. Історія і майбутнє.
У команді міського голови вірять, так і буде, адже ця влада щиро вболіває за громаду.
На сьогоднішній день, я думаю, ближайші 15 років перспективи цій людині не буде.